Повість минулих літ. Повість минулих літ Нестора, чорноризця Феодосієвого монастиря Печерського, звідки пішла руська земля, і хто в ній почав спершу княжити, і як руська земля постала. Тож почнемо повість оцю. Після потопу, отже, три сини Ноєві розділили землю – Сим, Хам і Яфет. Сим же, Хам та Яфет, розділивши землю і метавши жереб, поклали не переступати анікому в братній уділ, і жили кожен у своїй частині. І був тоді один народ. А коли намножилося людей на землі, то намислили вони у дні Іоктана та Фалека спорудити башту до неба. І, зібравшись на місці поля Сенаар, зводити башту до небес і город навколо неї Вавилон. Будували вони башту сорок літ, і не була вона завершена, бо зійшов Господь Бог глянути на город і башту. І сказав Господь: «Се народ один, і мова одна». І змішав Бог народи, і розділив на сімдесят і на дві мови, і розсіяв їх по всій землі. По змішанні ж народів Бог вітром великим розвалив башту, однак є останок її. Від цих ото сімдесяти і двох народів, от племені таки Яфетового, постав народ слав'янський, так звані норики, які є слов'янами. По довгих же часах сіли слов'яни по Дунаєві, де єсть нині угорська земля і болгарська. От тих слов'ян розійшлися вони по землі і прозвалися іменами своїми, от того, де сиділи, на котрому місці. Так само і ті ж слов'яни, прийшовши, сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші – древлянами, бо осіли в лісах, а другі сіли межи Прип'яттю і Двіною і назвалися Дреговичами. І так розійшовся слов'янський народ, а від його імені і дістали свою назву слов'янські племена.
А Дніпро впадає в Понтійське море трьома гирлами. Море це зовуть Руським. Побіля нього ж учив святий апостол Андрій, брат Петрів. Як ото говорили, коли Андрій учив у Синопі і прийшов у город Корсунь, він довідався, що от Корсуня близько устя Дніпрове, і захотів він піти в Рим, і прибув в устя Дніпрове, і звідти рушив по Дніпру вгору, і за приреченням Божим прийшов і став під горами на березі. А на другий день, уставши, сказав він ученикам своїм, які були з ним: «Бачите ви гори сі? Так от, на сих горах воссіяє благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог». Коли ж поляни жили осібно і володіли родами своїми, бо й до сих братів існували поляни і жили кожен із родом своїм на своїх місцях, володіючи кожен родом своїм, то було між них три брати. Одному ім'я Кий, а другому Щек, а третьому Хорив, і сестра їх Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, от чого і прозвалася вона Хоревицею. Зробили вони городок, і на честь брата їх, найстаршого, назвали його Києвом. І був довкола города ліс і бір великий, і ловили вони тут звірину. Були ж вони мужами мудрими і тямущими, і називалися полянами. Одних ото є поляни в Києві й до сьогодні. Інші ж, не знаючи, говорили, ніби Кий був перевізником, бо тоді коло Києва перевіз був з тої сторони Дніпра. Тому й казали «на перевіз на Київ». Коли б Кий був перевізником, то не ходив би він до Цесарограда. А сей Кий княжив у городу своєму і ходив до цесаря. Не знаємо, що правда до якого, а тільки про те відаємо, що велику честь, яко ото розказують, прийняв він от того цесаря, котрого я не знаю, як не знаю і при котрім він цесарі приходив туди.
А коли він вертався назад, то прийшов до Дунаю і вподобав місце, і поставив городок невеликий, і хотів тут сісти з родом своїм, та не дали йому ті, що жили поблизу. Так що й донині називають дунайці городище те Києвець. Кий же повернувся у свій город Київ. Тут він і скончав живоття своє. І два брати його, Щек і Хорив, і сестра їх Либідь, тут скончалися. А по сих братах почав рід їхній держати княжіння в полян. У рік дев'ятсот одинадцятий з'явилася звізда велика на заході, подібна до списа. У рік дев'ятсот дванадцятий послав Олег мужів своїх налагодити мир і укласти договір меж греками і Руссю. Послані ж Олегом посли прийшли до Олега і повідали всі речі обох цесарів, як учинили мир і уклали договір меж грецькою землею і руською, і як дійшли згоди клятви не приступати ні грекам, ні Русі. І жив Олег, мир маючи з усіма землями і князюючи в Києві. І приспіла осінь, і спом'янув Олег коня свого, якого поставив був годувати, зарікшись не сідати на нього. Бо колись запитував він був волхвів і віщунів, от чого мені прийдеться померти? І сказав йому один віщун: Княже, кінь, що його ти любиш і їздиш на нім, од нього тобі померти. Олег же, взявши це собі на ум, сказав: Ніколи тоді не сяду на коня сього, ані гляну більше на нього. І повелів він годувати його, але не водити його до нього. І, проживши декілька літ, він не займав його, поки й на греків пішов. А коли вернувся він до Києва, і минуло чотири роки, на п'ятий рік спом'янув він коня свого, що од нього, як прорекли були волхви, прийдеться померти Олегові. І призвав він старшого над конюхами, запитуючи, де є кінь мій, що його я поставив був годувати і берегти його? А він сказав: Умер.
Олег тоді посміявся і вкорив віщуна, кажучи: «Неправдиво то говорять волхви, і все те лжа єсть. Кінь умер, а я живий». І повелів він осідлати коня. Дай-но погляну на кості його. І приїхав він на місце, де ото лежали його кості голі і череп голий, і зліз він з коня, і посміявся, мовлячи: чи от цього черепа смерть мені прийняти? І наступив він ногою на череп, і, виповзши звідти змія, вжалила його в ногу. І з того, розболівшись, він помер. І плакали по ньому всі люди плачем великим, і понесли його, і погребли його на горі, що зветься Щекавицею. Є же могила його і до сьогодні, називається могила та Олеговою. А було всіх літ його княжіння тридцять і три. У рік дев'ятсот шістдесят восьмий прийшли печеніги вперше на руську землю. А Святослав був тоді в Переяславці, і заперлася Ольга з онуками своїми, Ярополком і Олегом і Володимиром, у городі Києві. І оступили печеніги город силою великою, незчисленне множество стояло їх довкола города. І не можна було вийти з города, ні вісті послати, і знемагали люди од голоду і безвіддя. І, зібравшись, люди тої сторони Дніпра стояли в човнах на тій стороні, та не можна було увійти в Київ ані одному з них, ні з города вийти кому до них. І затужили люди в городі, і сказали: чи нема кого, який би на ту сторону міг дійти і переказати? Якщо ви не приступите завтра під город, ми здаємось печенігам. І сказав один хлопець: я можу перейти. Городяни ж, зрадівши, сказали хлопцеві: коли можеш ти якось іти, іди.
Він тоді вийшов із города з уздечкою і ходив серед печенігів, запитуючи, чи ніхто не бачив коня, бо він умів по печеніцькому, і вони вважали його за одного з своїх. А як приблизився він до ріки, то, скинувши одежу з себе, скочив у Дніпро і побрів. І коли побачили це печеніги, кинулися вони за ним, стріляючи в нього, але не могли йому анічого зробити. А ті, побачивши це з тої сторони Дніпра і прибувши в човні назустріч йому, взяли його в човен і привезли його до дружини. І сказав він їм: якщо ви не підступите завтра рано під город, здадуться люди печенігам. Мовив тоді їм воєвода їхній на ім'я Претич: підступимо завтра в човнах і, захопивши княгиню і княжичів, умчимо ми на сю сторону і люди. Якщо ж сього не зробимо, погубить нас Святослав. І як настав ранок, сіли вони в човни перед світом, затрубили сильно трубами, і люди в городі зняли крик. Печеніги ж подумали, що князь Святослав прийшов, і побігли од города хто куди. І послали кияни гінця до Святослава, говорячи: ти, княже, чужої землі шукаєш і дбаєш про неї, а свою полишив. Нас же мало не взяли печеніги, і матір твою, і дітей твоїх. Якщо ти не прийдеш, не оборониш нас, то таки нас візьмуть. Чи тобі не жаль отчизни своєї, і матері, що стала старою, і дітей своїх? Це почувши, Святослав швидко сів на коней з дружиною своєю і прибув до Києва, і цілував матір свою, і дітей своїх, і журився тим, що сталося од печенігів. І зібрав він воїв, і прогнав печенігів у поле, і було мирно. У рік дев'ятсот дев'яносто третій пішов Володимир на хорватів. А коли вернувся він з війни хорватської, то тут печеніги прийшли по тій стороні Дніпра от Сули. Володимир тоді пішов супроти них і встрів їх на Трубежі коло броду, де нині Переяславль.
І став Володимир на сій стороні ріки, а печеніги на тій. І не наважувалися ці перейти на ту сторону, а ті на сю сторону. І приїхав князь Печенізький Куря до ріки, і викликав Володимира, і сказав йому: «Ти випусти свого мужа, а я свого. Нехай обидва борються, і якщо твій муж ударить моїм об землю, то не будем воювати три роки. Якщо ж наш муж ударить вашим, то будем воювати три роки». І розійшлися вони у різнобіч. Володимир же, вернувшись у табір, послав по табору Бирича, говорячи: «Чи нема такого мужа, який би взявся з печеніжином боротися?» І не знайшовся такий аніде. А назавтра приїхали печеніги і свого мужа привели, а мужа наших не було. І став тужити Володимир, посилаючи биричів по всьому війську своєму. І прийшов один старий муж до нього і сказав йому: «Княже, єсть у мене один син удома, менший, бо з чотирма я вийшов, а він удома. Від самого дитинства його ніхто не вдарив ним. Одного ж разу, коли я сварив його, а він м'яв шкуру, він рознівався на мене і роздер шкуру руками». Князь же, це почувши і зрадівши, послав до нього гінця зараз же. І привели його до князя. І князь розповів йому все. Цей тоді сказав: «Княже, я не знаю, чи переможу його. Спробуйте но мене. Чи немає бика великого і сильного?» І знайшли бика сильного. І сказав він роздражнити бика, і поклали на нього залізо гаряче, і пустили бика. І побіг бик мимо нього, і схватив він бика рукою за бік, і вирвав шкуру з м'ясом, скільки йому рука захопила. І сказав йому Володимир: «Можеш із ним боротись».
А назавтра прибули печеніги і стали гукати: «Чи нема вашого мужа? Наш ось готов». Володимир же повелів тої ночі надіти оружжя, і приступили тут вони одні до одних, і випустили печеніги мужа свого, і був він превеликий вельми і страшний. Виступив також муж Володимирів, і, побачивши його, Печеніжин посміявся, бо був він середній тілом. І, розмірявши відстань між обома військами, пустили їх одного до одного. І взялися вони оба, і стали кріпко держати один одного. І удавив він Печеніжина в руках своїх до смерті, і вдарив ним об землю, і вигукнули руси, а печеніги побігли, а руси погнали вслід за ними, рубаючи їх, і прогнали їх. Володимир же, рад бувши, заклав город на броду тому і назвав його Переяславлем, бо тут перейняв славу отрок той. Володимир при цім великим мужем зробив його і отця його. А Володимир вернувся у Київ з побідою і славою великою. У рік дев'ятсот дев'яносто сьомий, коли Володимир пішов до Новгорода по верхніх воїв проти печенігів, бо рать велика була без перестану, в той же час довідались печеніги, що князя нема, прийшли і стали навколо Білгорода. І не давали вони вийти з города. Настав отож голод великий у городі, і не можна було Володимиру помогти їм. А не можна було піти йому через те, що іще не зібралися були до нього вої, печенігів вже було многе множество. І затягнулась облога людей у городі, і був голод великий, і вчинили вони віче в городі, і сказали: «Так доведеться нам померти од голоду, а от князя помочі немає. То чи лучше нам померти? Здамося печенігам, адже когось таки вони залишать у живих, якщо кого умертвлять. Ми вже помираєм од голоду». Так ото вони раду вчинили.
А був же один старець, який не був на вічі тому, і він запитував, задля чого вчинили віче люди? І сказали йому, що завтра хотять люди здатися печенігам. Це ж почувши, він послав посланця по старійшин городських і сказав їм: «Чув я, що ви хочете здатися печенігам». А вони сказали: «Не видержать люди голоду». І мовив він їм: «Послухайте мене, не здавайтеся ще три дні, а що я вам звелю, те робіте». І вони ото раді були і обіцялися послухатись. І сказав він їм: «Зберіте по жмені вівса або пшениці, або висівок». І вони, раді пішовши, це знайшли. І звелів він тоді їм зробити бовтанку, з якої варять кисіль, і сказав викопати колодязь і вставити туди кадіб, наливши в кадіб бовтанки. І звелів він викопати другий колодязь і вставити туди другий кадіб, і сказав їм шукати меду. Вони ж, пішовши, взяли лукно меду, бо було воно сховане в княжій медуші. І загадав він вельми розситити мед водою і вилити в кадіб, і в другім колодязі так само. А назавтра звелів послати по печенігів. Городяни тоді, пішовши, сказали печенігам: «Візьміте собі заложників наших, а вас, чоловіка з десять, ідіте в город, і ви побачите, що діється в городі нашому». Печеніги ж, зрадівши і думаючи, що вони хочуть здатися, взяли у них заложників, а самі вибрали ліпших мужів у родах своїх і послали їх у город. Нехай розглядають, що діється в городі у них. І прийшли вони в город, і сказали їм люди: «Пощо ви губите себе, коли ви не можете перестояти нас? Стійте хоч десять літ, що ви можете зробити нам? Адже ми маємо споживок од землі. Якщо ж не вірите, то подивіться своїми очима».
І привели їх до колодязя, де ото була бовтанка, і зачерпнули відром, і лили в гладишки, і варили перед ними. А коли зварили перед ними кисіль, то, узявши їх, привели їх до другого колодязя і зачерпнули сити. І стали городяни їсти спершу самі, а потім і печеніги. І здивувалися вони, і сказали: «Не йнятимуть цьому віри наші князі, якщо не поїдять самі». І люди налили корчагу бовтанки і сити з колодязя, і дали печенігам. Вони ж, прийшовши, розказали все, що було, і зварили вони кисіль, і їли князі печенізькі, і здивувалися. І, забравши заложників своїх, а тих пустивши, знялися вони од города і до себе пішли. У рік тисяча двісті перший, по смерті ж великого князя Романа, вікопомного самодержця всієї Rus, який одолів усі поганські народи, мудрістю ума додержуючи заповідей Божих, він бо кинувся був на поганих, як той лев, сердитий же був, як та рись, і губив їх, як той крокодил, і переходив землю їх, як той орел, а хоробрий був, як той тур, бо він ревно наслідував предка свого Мономаха, що погубив поганих ізмаїльтян, тобто половців, вигнав хана їхнього отрока в обези за залізні ворота, а хан Сирчан зостався коло Дону рибою живлячись. Тоді Володимир Мономах пив золотим шоломом із Дону, забравши землю їх усю і загнавши окаянних агарян. По смерті ж Володимировій остався у Сирчана один лиш музика Ор, і послав він його в обези, кажучи: «Володимир уже вмер, тож вернися, брате, піди в землю свою. Мов же ти йому слова мої, співай же йому пісні половецькі, а якщо він не схоче, дай йому понюхати зілля, що зветься Євшан».
Той же не схотів ні вернутися, ні послухати. І дав Ор йому зілля, і той, понюхавши і заплакавши, сказав: «Да лучше єсть на своїй землі кістьми лягти, аніж на чужій славному бути». І прийшов він у землю свою. Од нього родився Кончак, що зніс сулу, пішов, ходячи, котла носячи на плечах. Отож Роман князь ревно наслідував Володимира в цім і старався погубити іноплемінників. Велика смута постала в землі руській. Зосталися ж два сини його, один Данило, чотирьох літ, а другий Василько, двох літ.